Привіт, мої хлопчики і дівчатка! двадцять четвертого серпня ми святкуємо велике та дуже важливе для нас свято – День Незалежності України. Незалежність – це свобода. Україна – це найбільша держава в Європі. Кожна держава має свою символіку, має її і Україна. Прапор синьо-жовтого кольору, синій – чисте небо, а жовтий – лани пшениці. Державний герб – це золотий тризуб на синьому щиті, що символізує волю, соборність та єднання. Державний гімн – це урочиста пісня, що є символом нашої державної єдності. Наша Україна, діти, це сильна, дуже красива держава, а українці – вірні, щирі і дуже сміливі люди, які люблять свою батьківщину і готові відчайдушно захищати її незалежність. Любі діти, пропоную вам зробити святкову листівку до Дня Незалежності України. Посередині паперу ми зліпимо колоски пшениці, а для сердечка нам потрібні дві смужки жовтого кольору і дві смужки синього кольору, півтора сантиметра на двадцять. Ще для роботи нам потрібно клей, ножиці та серветка. Почнемо роботу. Ось яка в мене вийшла святкова листівка. Я вам теж пропоную зробити таку листівку і чекаю на ваші фото. Вітаю вас із сьогоднішнім святом і бажаю вам щастя та миру. До побачення, малята!